Символ Московії — балалайка. Проте це вкрадений музичний інструмент, і зараз я вам все розповім з вами український історик Олександр Алфьоров. Безперечно, хочеться, щоб у нас було трошки більше, краще, ніж у сусіда. Тому паркан вищий, на одну свинку більше, ну от з музичними інструментами сталася взагалі криза. Балалайка три струни або дві, а бандура до шістдесяти п'яти. Балалайка настільки сильно асоціюється з російським селянством, що це начебто їхній символ. Проте, друзі, ні. Балалайка з'являється в Росії в сімнадцятому столітті. І перша її згадка – це тисяча шістсот вісімдесят восьмий рік і в подальших роках. І з чим пов'язані ці згадки, друзі? З п'яницями та бійками, де часто записували у судових справах, що билися балалайками або грали на них і когось матюкали. Сама ж балалайка прийшла до Московії з тюркських народів, та й, власне, термін бала означає дитяче, тобто маленьке щось таке іграшкове.